Я не можу про це мовчати. Справа в тому, що я виставив пост про добавки, які важливі, як їх приймати і для чого вони потрібні. І мені написала людина, вкотре пропонуючи співпрацю, а саме рекламувати їхню продукцію. Я тактовно відмовився, аргументуючи це тим, що я приймаю тільки ту продукцію і рекомендую тільки ту продукцію, яку я приймаю сам. Так у відповідь мене назвали странним. Перепрошую, загадковим, тому що просто я не хочу з ними співпрацювати. Так от, я рекомендую тільки ту продукцію, яку приймаю сам. І я знаю, що вона дійсно працює. І взагалі БАДи мають бути перевірені лікарями. Тому що оці всі чарівні детокс-програми це просто звичайна крейда. В кращому випадку, що ви можете там отримувати, це ефект плацебо. Тому я ціную свою аудиторію, не ведіться на маркетинг, майте якісну і перевірену продукцію. Успіхів!